Українці не бояться тієї влади. Українці не бояться йти проти того режиму. І це підтверджує, що зараз час вже пізній. Чим далі, тим небезпечніше тут на Майдані. Але нас є все більше і більше. Кияни, приходьте! Українці, приїжджайте! Так ця влада блокує. Вона не пропускає до Києва. Ця влада намагається зараз ввести надзвичайний стан. Але ми все одно будемо боротися тут, тому що це наша земля і відступати нам нікуди. Ввести надзвичайний стан. Але ми все одно будемо боротися тут, тому що це наша земля і відступати нам нікуди. Українці стали ще більш патріотичнішими. В тому також велика перемога Майдану. Ви подивіться, наскільки наші люди є самоорганізованими, наскільки як мурашки тут знають кожен, хто що має робити, кожен знає, як захистити, кожен знає, що треба підтримати побратима, плече товариша, вберегти. Ось Беркут іде нападає, зупинись, нечиста сила! Геть звідси, геть з Майдану! Браття, захищаємо нашу землю і маємо обов'язково перемагати, бо це наша земля! Це земля наших батьків і дідів, земля, яку ми маємо з вами залишити для своїх дітей. Слава Україні!